Євген Романюк народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Дитинство та юність пройшли у Кременчуці. Переїхав жити у Миргород у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Закінчив Миргородський керамтехнікум за спеціальністю теплотехнік. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Євген увійшов до складу групи швидкого реагування у складі роти вогневої підтримки, яку згодом назвуть «Мамонти» на честь командира.
Це ж ми вийшли на орків там за Гадячем Бобрику. А там цистерна з паливом, вони заправлятися вирішили. І заправщики під'їхали, заправщики, там все. І взвод снайперів був їхніх, ну, охорона, типу. Ну, то хлопці стали, ті, що з ер пе ге стали тут напроти бочки, а ми втрьох туди, на, куди їм вони будуть відступати, далі пробігли. І то хлопці як почали бомбити їх, і вони почали тікати. А там трава така десь, ну, з метр висотою. І вони бігуть, і я так одиночним. Пик, пик. Він тільки раз упав, стає опять щось, і опять это как... І потім вже это, дід, що ти їх там нас... Ну, розказав, гадячи потім хлопці. Та кажу, на охоті був, зайця стріляв. <laughs> І тут як на гадяцьке сафарі почалося.
Євген брав безпосередню участь в подіях, які згодом назвали «Гадяцьке сафарі». Мамонти тоді зупинили ворожу колону танків, яка просувалася в центр області.
А ми ніхто, ми партизани, ми ніде не записані. Ми ніхто взагалі. Зброю отримали і все. І ніде ми ні, ні, не зараховані нікуди, ні зе ес у, нічого. Ну, ми вже всі в одежі, бо це ж хлопці-атошники, у них у всіх теж одежа є. <laughs> Нормально. Ми приїжджаємо, а там теж атошники, знайомі, там все. Хлопці, хто з нами? Там дев'ять чоловік з нами, нас дев'ять і їх дев'ять. О, вже більше нас. І то ми всі гуртом на, на Гадяч. Приїжджаємо в Гадяч, в Гадячі сидять по підвалах вони. Ой, підходять уже хлопці. Мама каже, ну вже ж давайте, хто з нами, треба зупиняти. Та ні, хлопці, ви що, там танкові колони, чим зупинять, як, що, у нас нема нічого. А ми, ну а що, ну, то вісімнадцять чоловік, ми то поїхали зупиняти їх.
Не заради слави, заради майбутнього своїх дітей Євген із побратимами не спинялися, знищуючи ворога на своєму шляху. Головні бої того періоду відбулися на окраїні міста Гадяч, в лісі. В одному із них Євген і отримав своє перше поранення.
Заїжджаємо в село, і воно так, железнодорожний переїзд приїжджаєш, і так дорожка, і воно, в принципі, села там ерунда, отак дорога, і там вже ліс іде. І ми тут стали, а тут, ну, тут люди в дворах, люди скрізь. Ми так стали. І ще я так стою, ну, ті стали на, на, тут далі, біля переїзду, а я прямо на цю дорогу перегородив з кулеметом і став отак же, вдоль дороги. А мій кулеметник каже: дід, ти стань, каже, під кутом отак, ближ, ближче до забору, мені легше стріляти буде. Ну, я так зад здав і так трошки навкося. Ну, добре. О, приготувались. Коли вискакує беха, і воно так із, із лісу такі повороти. І вона тільки за поворота вискакує, а псих у нас вже сидів в селі там. І псих її з ер пе ге. Бабах, і ми кулемета, а вона тільки вискакує і на ходу стріляє по мені. І якщо б, якби я стояв отак, як перший раз я став, вона б ото прошила б наскрізь. А так я під кутом стояв, і вона попадає по машині, і з пушки. І вона снаряд рикошетом об этой. Ото машина розбита, то вона мені в бік попадає, і тут взрыв. А я таке як виключився. Ну, ну, вибух оцей. Мамин кричить: дід, уходим. Там же ще гудять. А ми вже ж, дід, уходим. А я такий, блін, де, де ті ключі, де тут що? Куди тут їхати? Поки включився, завівся, все, їдемо. Ото тоді перший раз, перший такий у нас, що попало по мені.
Після бою, затрофеївши кулемети з покинутих танків, Євген з побратимами та місцевими жителями зробили на пікапах кріплення і встановили на них зброю, таким чином отримавши у розпорядження легендарні бандеромобілі. Підрозділ регулярно змінював дислокацію, воювали, зокрема, на Сумщині та Харківщині, а далі були Соледар, Гуляйполе, Авдіївка, Курахово.
Було, що сорок днів сиділи в окопі, сорок їх не могли змінити. Ну, птички висять, вони в окопи, ну, зайшов, зайшла група, а забрати їх ніяк. Була якраз сонячна погода, Птички літають, їх забрати ніяк. Коли дзвонить, там сорок днів пройшло, хлопці, ну це, це жах, літом оце. сорок днів, це не помиться тобі, це жах, це, це просто. Ну, їсти туди воду то скидали їм, то таке, не бідували насчет цього, ну, ну там вже юмор кончається <laughs> трохи. Важко, важко буває. Ну, тож дзвонить мені, вже було часа три ночі мені професор дзвонить, каже, дід вивіз хлопців. Туман, каже, впав, якраз такий туман густий був. Так, і я, каже, рванув туди і вивіз хлопців.
Тепер, коли Євген не бере прямої участі у боях, каже, не може лишатися осторонь.
Це ж хлопці постійно, дід, надо там пікап, сломався пікап, чи розбили пікап. Вони мені сюди його присилають, я його тут, ну, всіми путями. На початку ще на С Т О, хоч десь там дешевше, там безкоштовно, якось робили. Зараз все дорого, все таке, ну хлопці за свої гроші, трошки волонтери там десь допомагають, допомагають. Ну, так намагаюсь сам, що можу сам зробити, то сам роблю. Ну так, от, не більше, оце так я. В основному техніку хлопцям.
Каже, що на війні вік ролі не грає. Коли ворожі сили йдуть знищувати все, що ти любиш, будуєш і оберігаєш, ти просто береш до рук ту зброю, яка тобі доступна, і йдеш захищати своє. А буде це кулемет чи донат, вибір уже за самою людиною.
А які варіанти? Я знаю, що таке Росія. Я стара людина. Я те все бачив. Я бачив, яке це дно, які це люди. Я знаю їх, я знаю цих людей. Я знав, що вони від нас не відчепляться. Це було ясно з дев'яностих років ще. І підпасти під них України б не було.